Добрий день, малята! Ми вже з вами багато знаємо про козаків, про їх силу, мужність, витривалість. Як же вони досягли цього? Хочу вам сказати, на Січі була сувора дисципліна, адже Запорізька Січ завжди була під прицілом ворогів, ворожих військ. Якщо б на Січі не було порядку, не було б військової дисципліни, то Запорізька Січ зникла б від першого удару ворога, а вона простояла більше 200 років. Ніхто з козаків не хотів бути переможеним, і тому завжди у них панували порядок і дисципліна. Також козаки прославилися своєю неперевершеною фізичною силою, мужністю, витривалістю. Щоб бути сильними, мужніми, вони багато тренувалися. Тренування козаків починалося зранку. Цей час був відведений на те, щоб зігрітися та підготувати своє тіло до напруження. Зазвичай козаки починали зі звичайної розминки: стрибки, присідання, вправи на розтяжку м'язів. Після розминки переходили до силових тренувань, працювали з важкими гирями. Ці вправи підтримували та збільшували силу козаків. Однак для козаків сила лише одна половина їхньої майстерності. Для них велику роль відігравала їхня витривалість, яка їм була потрібна у боях та в походах. Щоб бути витривалими, козаки також тренувалися. Вони бігали на великій відстані без перерви на відпочинок. Багато приділяли уваги вправам на утримання рівноваги. Тренувалися козаки в природних умовах, не використовували спеціального обладнання. Їм спортивним знаряддям могло служити весло, батіг, палиця, все те, чим вони користувалися в повсякденному житті. Тренування козаків – це не просто фізична підготовка, а й розвиток духу, боротьба зі страхом та невпевненістю в собі.
Сподіваюся, малята, що вам було цікаво дізнатися про козацьке тренування, і ви теж будете займатися спортом, тренуватися, щоб бути такими ж сильними та мужніми, як наші славні козаки. Бажаю вам успіхів!